Доброго дня. Тема нашого дослідження – місце України на світових ринках кольорових металів та сировини для їх виробництва, роль малого та середнього бізнесу в розвитку виробництв кольорової металургії і кольорових металів. Ну, мета – актуалізувати та конкретизувати знання про кольорову металургію України, сформувати вміння використовувати різноманітні джерела географічних знань для формування компетентностної характеристики кольорової металургії України, розвивати творчі здібності учнів. Так, форму роботи за різноманітними інформаційними джерелами і різноманітними інтернет-ресурсами. Завдання – дослідити наявні інформаційні джерела, інтернет-ресурси, наукову літературу та журнали і розкрити тему даного дослідження. Час для підготовки і саме завдання дається учням завчасно, орієнтовно за 2 тижні. Їм дається, їх ділять на групи, тобто кожна група отримує своє окреме завдання і за 2 тижні, тобто вони починають працювати над ним. Форма демонстрації: вони повинні представити своє дослідження у вигляді у нас різноманітних цифрових засобів, наприклад, там за допомогою у нас сервісу PowerPoint, Canva, в залежності від того, як їм буде зручно. В самій презентації, тобто потрібно, щоб було не більше 15 слайдів і час для виступу орієнтовно для команди 5 хвилин, тому що урок доволі короткий, групи можуть бути більші, щоб там на організації і так далі було їм більше часу. Так, ну, перший етап дослідження, він проводиться завчасно. Це в першу чергу поділ класу на групи і отримання завдання для кожної з груп. Тобто кожна із груп своїх отримає своє завдання, і тобто вони потім над ним в нас виконують. Так, перша група – це вона буде мати таке завдання, тобто місце України на світовому ринку кольорових металів саме в плані імпорту. Буде завдання стояти перед ним – це дослідити наявні інформаційні джерела імпорту металів України, визначити основні метали, які йдуть у нас на імпорт, імпортного значення, і їхню основну частку в імпорті держави. Ну і визначити проблеми і перспективи в нас даної структури, тобто які можуть бути проблеми і перспективи в плані імпорту. Друга в нас досліджує експорт кольорових металів України, тобто їм також проаналізувати наявні інформаційні джерела з експорту металів України, визначити основні в нас метали експортного значення України, кольорової металургії, основну їхню частку в експорті держави, Визначити основні в нас проблеми експорту кольорових металів України і перспективи в нас розвитку, тобто що ми можемо на майбутнє, в якому плані розглядати. І третя група – це в нас розглядає питання роль малого та середнього бізнесу у розвитку виробництва кольорових металів, тобто проаналізувати наявну інформацію щодо ролі малого та середнього бізнесу в Україні кольорових металів, які є перспективи розвитку, які є проблеми на даний момент, тобто які проблеми можуть виникнути. Тому що зараз під час у нас взагалі військового стану досить є проблематична ця сфера, тому що є і руйнування, є і затримки, плюс перекриття в нас шляхів як і експорту, так і імпорту. Тобто тут є досить перспективно є, ну, плани дослідження тої чи інформації. Також наведені інформаційні джерела, тобто за якими учні можуть користуватися, тобто в своєму дослідженні, тобто що вони можуть взяти для перспективи для свого дослідження. Ну і у мене все на цьому.
Ви їм тільки план дали, більш нічого?
Тільки план.
А скажіть, будь ласка, як ви мотивуєте учнів своїх робити це дослідження?
Ну, тому що взагалі в нас металургія в Україні доволі є такою перспективною галуззю, і в першу чергу я мотивую учнів в тому, що Україна – це наша рідна держава і потрібно її знати. І також, ну, знати в тому, що чим ми можемо себе представити на світовому ринку як держава, як в тому числі і по металургії. Плюс у нас в моєму баченні, тобто проєктна діяльність, вона оцінюється досить високо, тобто діти, якщо виконують завдання, то вони можуть отримати високі результати, тобто від 10 до 12 балів, в залежності від того, як вони виконають кожний із пунктів у нас плану. І тобто, як вони розкриють кожен із елементів у нас.
А за групу виступає один?
Група виступає в нас разом, і тобто вони вже потім у нас розподіляють, тобто якщо вони знайшли весь матеріал, тобто вони ділять його між собою і по черзі доповідають.
А як вони 15 слайдів з виступом за 5 хвилин?
Ну, це максимум 15, тобто вони можуть зробити менше, тобто це встановлений такий ліміт, тобто більше якого вони не можуть перевищити.
Тобто три групи, так у вас?
Так, 3.
Це 15 хвилин вони вам розкажуть.
Ну, не, там ви плюс враховуючи те, що поки вони зберуться, поки вони вийдуть, поки організуються, це також організаційний план враховується по часу.
Є питання?
Відкрийте, будь ласка, слайд там, де у вас залучення малого і середнього бізнесу.
Я хочу по цих слайдах, да, просто з вами поспілкуватися, щоб я могла скласти враження, що тут, бо тут дуже велика вилка балів.
Це третя група. Третя група.
От третя група, дивіться. Роль малого середнього бізнесу в розвитку виробництв кольорових металів.
Угу.
Завдання – проаналізувати наявну інформацію, перспективи розвитку і проблеми, які можуть виникнути. От ви уявляєте, я, наприклад, сижу от в свої 60 років і я отримую завдання проаналізувати наявну інформацію щодо ролі. Якщо я в Гуглі заб'ю роль малого бізнесу, я нічого не отримаю. От як би ви з огляду на це могли, от уявляєте, дитина, замість мене дитина вас запитала, а яку мені треба інформацію знайти, тому що пошуку роль малого бізнесу, малого в кольоровій металургії.
Угу.
Уявляєте, це ж ліцензію треба мати. Це там малий бізнес зовсім іншу роль буде відігравати, і інший пошук має бути. Як би ви дитині пояснили, а що їй шукати?
Ну, я тут розглядала в плані того, що є в нас перспективи в тому, щоб, наприклад, середній бізнес залучався до кольорової металургії і щоб брав участь у її розвитку. Тобто, чи, наприклад, ну, я розглядала в плані того, що на даний момент у нас ті металургійні підприємства, які є, вони досить у нас мають застаріле оснащення, і тобто, яку вони, наприклад, роль можуть відіграти, щоб у покращенні цих підприємств і їхнього розвитку.
А що мені шукати? От що я маю, от, в якому напрямку мені інформацію шукати? От поясніть мені.
Ну, тобто, які в нас, наприклад, українські підприємства, наприклад, бізнеси можуть залучатися, або іноземні які.
Ну, приклади приведіть.
Ну, наприклад, я хочу знайти, ну я не знаю, тут же вся кольорова металургія. Ну, нас тут скільки там, 10 чоловік у нашій групі. От що я маю шукати? Підприємства, які виробляють мідь?
Алюміній.
Мідь, алюміній, там, цинк, так.
Наприклад. Ну, наприклад, от по міді.
Угу.
От я отримала завдання по міді чи по алюмінію. Що я маю шукати? Це ж дослідження. І де я його маю шукати? Ну, реально в інтернеті, більш ніде.
Так, так.
Якщо відштовхуватись від того, що в підручнику, у вас який підручник в 9 класі?
Пестушко-Уварова.
Пестушко Уварова. Хорошо, там про алюміній трохи написано і про миколаївські глиноземні.
Так.
Але вони не підходять, бо там малий і середній. От зорієнтуйте мене для роботи, для дослідження інформації в інтернеті, тому що тут тільки на інтернет спрямовано. І мабуть, і завдання цієї практичної роботи показати, як ви дітей орієнтуєте в тій масі інформації.
Угу.
Що я гуглить починаю?
Ну, в першу чергу, У нас бізнеси, які займаються кольоровою металургією, тобто перший пошук. Потім, наприклад, можемо їх розділити.
А нема такого. Ви розумієте, навіть сформулювати так не можна. Бізнес, який займається кольоровою металургією, такого нема. Ні в кведі, ніде такого нема. І потім, дивіться, нема поняття малий і середній бізнес в такому розумінні. Тому що весь теперішній Google, ну це що буде? Це будуть ФОПи. Малий бізнес – це ФОПи першої і другої групи, до 10 осіб.
Угу.
Які можуть збирати, заготовляти кольорові.
Але їм не можна це, їм це заборонено.
Так, все, я мовчу.
Їм це заборонено.
Ні, метали збирати.
Треба мати ліцензію.
Металолом.
А от заготовлять металолом, да, металобрухт.
Не треба, Галя, багато ета. Скажіть, на яких галузях ви зупинилися? В дітей націлили, на які галузі? Ви ж даєте як
Алюмінієва, мідна промисловість і мідна.
алюмінієва яка? А ще яка є?
Ну, ще в нас можемо.
А мідна на чому розвивається сьогодні в Україні? В інтернеті дуже багато, я сама читала.
Ну і також я ще хотіла додати про титанове виробництво. Якщо говорити про міни, то в більшості ми орієнтуємося саме на імпортну сировину. І щодо алюмінієвої, то і титанова у нас є перспективи, але на даний момент досить все, ну, перспективно є.
Добре, дякую. Нема питань більше?